Привіт! З вами Іван. Цього разу я знімаю відео в лісі на окраїні Варшави. Спочатку я думав, що це хороша ідея знімати в лісі, але, на жаль, тут багато комарів. В липні мало бути два відео. Одне відео мало бути про результати попередніх інвестицій, і теж друге відео мало бути з тим, що я купую. Але, на жаль, так склалося, що вже кінець липня, немає відео, тому я поєднаю дві теми в одне відео і розповім результати з попередніх інвестицій і те, що я купую. Нагадаю тільки ціль нашого експерименту. Я хочу перевірити, що станеться, якщо замість купування iPhone я заінвестую вартість якби iPhone в акції. Я обрав суму 4,5 тисячі злотих і поділив її на 6 платежів по 750 злотих. Але в першому платежі додатково додав 100 злотих, так як часто після купівлі телефону нового ми купуємо різні аксесуари, такі як плівка чи чохол, наприклад. За перший платіж я купив акції фірми Dom Development на 850 злотих, і я вже встиг отримати дивіденди. Я отримав чистими 53 злотих 46 грош. Сума невелика, але приємно. На самому початку експерименту я забувся порушити таку важливу тему, як курс злотого до долара і євро, тому що може бути така ситуація, що в злотих я буду отримувати прибуток, а насправді в відношенні до долару чи євро у мене будуть збитки. Тож я планую створити файл і теж його приєднувати в описі до відео, до кожного відео, в якому я буду розміщати суму, день купівлі і який тоді був курс. Курс я планую брати з двох місць. Перше місце – це NBP, тобто державний курс для євро і долара. А друге джерело буде сайт інтернетовий Kantor.pl. Це доволі відомий в Польщі сайт інтернетового обмінника цифрового. Там є курс, і я думаю, це буде хороше джерело для того, щоб порівнювати курс. А повертаючись до теми липневого платежа, я вирішив в липні купити акції польської фірми XTB, це польський брокер. Саме на ньому я купую акції і тримаю цей портфель. Я маю дві найголовніші причини купівлі саме цієї фірми. Перша – це те, що на іншому інвестиційному рахунку я на цій фірмі отримав плюс 120%, що доволі непогано. А друге, вони теж виплачують дивіденди, а я люблю дивіденди. Тож я поєднав ті 750 злотих, які я мав виділити на купівлю акцій, і ті 53 злотих з дивідендів. І на майже 800 злотих купив 19 акцій фірми XTB.
I'm changing who I
А так як я купив ці акції до дати кваліфікування на виплату дивідендів, то я вже встиг отримати дивіденди. Чистими у мене вийшло 74 злотих 80 грош. Небагато, але теж приємно. Відповідно, ці 74 злотих підуть до купівлі акцій в серпні, тобто замість 750 злотих у нас буде там 830 з копійками, здається так, там залишок такий у мене, що вже теж непогано. Це все, про що я хотів з вами поговорити на даний момент. Підписуйтесь, ставте лайки. В серпні чекайте на мінімум одне відео, в якому я розповім, що я купую і які в мене результати. Тож все, бувайте!